Всім привіт! Ми знаходимося на одному із наших проєктів, де спільно група компаній «Профполив», «BIOCHEM.AGRO», ЄФТ Плюс здійснювали створення цього чудового садка, прокладали полив, висаджували саджанці, ставили шпалеру. Зараз 2023 рік, кінець серпня місяця, ми знаходимося на насадженні груші «Конференція». Розкажу коротенько про технологію, про самий сорт, про виклики вирощування даного сорту в Україні. Не самий популярний сорт для нашого регіону, через те, що є декілька певних проблем по вирощуванні груші. Я коротко на кожному зупинюся, проблематику і рішення. Насамперед, груша більш любить вологий клімат. В Україні більш різкий, змінний, особливо для сорту Конференції, яка любить вологість під час цвітіння. Але, тим не менш, ми знаходимося на 10 гектарах гарного саду, де вже плоди в серпні місяці, яким висіти ще приблизно 3 тижні, досягають ось такого розміру. Це десь 60-65 мм. Товарний вихід груші більше 60 мм в діаметрі буде десь в районі 85%. Це дуже гарний показник для даного сорту. Непритаманно дані груші для нашого регіону відсутня оржавленість. Що це означає? Це означає, що буде гарний результат. Показник врожаю, це четвертий рік, буде сягати десь в районі 20-25 тонн. І вертаюсь до проблематики, чому груші конференції, взагалом груші в Україні мало. Є декілька проблем, з яким стикається фермер, агроном, виробник груші під час вирощування. В першу чергу, це нижча зимостійкість культури порівняно з яблунею. За рахунок цього ми це уникаємо. Тут проводиться підгортач диском, підщепи і розкучування з ґрунту весною, для того, щоб захистити підщепу, і вона була більш стійка, через те, що тут спеціальна карликова підщепа QLIN, яка забезпечує низький ріст, малу оржавленість плодів і велику кількість плодів на дерево. Друге, це бактеріальні захворювання груші. Груша дуже схильна до таких хвороб. Чим ми з цим боремося? Заміною препаратів, гарною системою захисту, уникнення шкідників для розповсюдження бактерій. Тут використовувався неодноразово препарат Хувасан. Це препарат бельгійський на основі перекису водню і срібло, який контролює розповсюдження бактеріальних захворювань. Тут використовується препарат Копперфілд. Це мідвмісний препарат, який можна використовувати під час вегетації для того, щоб зменшити або знищити бактерію, але уникнути оржавленості, через те, що мідьвмісні препарати інколи можуть викликати оржавленість. Третя проблематика груші – це Погане запилення і погане таке відношення до низьких температур під час запилення. Вона кардинально погано виконує свої функції. Цвіте дуже гарно, зазвичай ви бачите, ваша груша, а в кінці лишається мало плодів. Вона багато енергії тратить цвітіння, це треба врахувати в першу чергу, тобто треба, щоб був до цвітіння груша підготовлена достатній полив живлення, і під час цвітіння використання спеціальних препаратів для запилення, для утворення зав'язі. В першу чергу це достатнє живлення і використання гормональних продуктів. Тут був використаний суміш ГІП плюсу препарату, ГІП-3, і навіть в послідуючому використовували глобарил для поділу клітин, для того, щоб утримати зав'язь. В період цвітіння на даному насадженні десь буквально днів 10-12 була температура нижче 12 градусів, там 1-2 дні коливалася трошечки вище 10. Тобто 10-14. І цього вистачило за допомогою цих препаратів, щоб утворилися плоди. Правда, здебільшого плоди партенокарпічні. Що це означає? Ось я вам зараз покажу, що зрізати плід. Тут дуже слаба насіннева камера, одна насінинка. Це добре, що вона утворилася, але плід взагалом сформувався за рахунок партенокарпії, це утворення плодів без насінневої камери за допомогою застосування вчасного і правильного дозування гіберелінів. Тому вирощуйте грушу. Кому цікава технологія, будемо раді допомогти. Груша не любить помилок, груша любить більш тонкіший підхід, більш частіше в її відвідування, і за допомогою цього можна отримати результат. Спитаєте мене, чого я не згадав про медяницю? Да, медяниця є основним шкідником груші, яка несе кардинальні втрати врожаю, але при правильному контролі з весни його під час літа даного шкідника практично непомітно. В першу чергу це використання Oil Protect препарату на основі мінерального масла двохразово для того, щоб знищити фази, які перебувають на зимівлі, або ті фази, які тільки відклалися в яйце. Далі використання каолінової глини, часто великої кількості, для того, щоб унеможливити відкладання яєць послідуючому. І тоді отримується ось такий результат навіть на конференції. Ще раз, промислове насадження конференції 10 гектар. Таких в Україні на пальцях однієї руки можна нарахувати. Всім гарних врожаїв. Перемоги нам!